Всім привіт! Ви на каналі Роксолана, і сьогодні ми робимо огляд на DYSON AIRSTRAIT. Як ви можете помітити, у мене трошки крутиться волосся. Воно, звісно, не настільки крутиться, тому що воно у мене довге, і десь приблизно півроку тому я робила кератинове випрямлення, але не дуже агресивне, і все одно воно змивається і структура повертається. Я люблю пряме волосся, тому це для мене найкращий вибір. Коли ми е, сушимо ним волосся, він одразу випрямляє, але я його використовую як фен і також як випрямляч два в одному. Тому в мене немає фену і окремо в мене немає випрямляча. Тут у нас знаходиться фільтр, його треба час від часу знімати і чистити ось цю сіточку. Що стосується перехідників, розетки, я живу в Україні і в мене ось така розеточка європейська, звичайна, вона підходить в нашу звичайну розетку двісті двадцять. Працює чудово, без перебоїв. Його функція сушити та випрямляти волосся. Тобто закрутити якось кінці, якось там їх трішечки зробити ось так от вгору, або якось чілочку ось так от підкрутити, у вас не вийде. Він дує просто прямо, тому волосся буде тільки прямим. Бачите, ось ці отвори, з нього виходять повітря. Ось тут у нас просувається наше волосся, таким сильним потоком дує, і волосся отак от буквально витягується. Від цього воно стає прямим. Е, якщо ми змикаємо е, наші пластини, вони стають просто феном, і він дує сильніше. Ми їх розмикаємо і можемо кожну прядку пропрацьовувати. Тому мені особисто це дуже подобається, що в мене є вибір, що я можу просто посушити волосся. Звісно, він не настільки потужний, як звичайний фен DYSON. Тут знаходяться кнопки для керування девайсом, що у нас тут є. Вмикання. Спершу пішла очистка. Як тільки ви його вмикаєте, буквально три секунди він робить самоочистку, він продуває повітря. Якщо ви ним не рухаєте, він розуміє, що зараз ви, може, розчісуєтеся. Такий розумний комп'ютер доволі. Тому він зупиняє свою роботу для того, щоб дарма не дути. І ось, бачите, він на паузі. Активніше ним порухає, і він знову буде дути повітрям. Вуаля! У нас є два режими: один вологий, один сухе волосся. Як рекомендує нам виробник DYSON робити? Для початку на режимі вологого волосся просушити корінь волосся і потім напівсухе волосся ми просушуємо на сухому режимі, там температура вища для того, щоб ваше волосся було гладким та дуже красивим. На режимі вологе волосся на температурі вісімдесят градусів, що я вважаю найоптимальнішим варіантом, я сушу практично до дев'яносто п'ять відсотків своє волосся. Я просушую і корінь, все повністю просушую, і тільки в кінці трішки я швиденько проходжусь на гарячому режимі. Дуже і дуже помилково думати, що DYSON AIRSTRAIT не буде псувати ваше волосся. Запам'ятайте, що будь-який пристрій, девайс, який нагріває вашу волосину, він в будь-якому разі буде псувати ваше волосся. Тому ми хочемо зберегти волосся і ставимо на нижчу температуру. В середньому приблизно до ста двадцяти градусів Бажано тримати температуру волосини для того, щоб вона не руйнувалася. Саме тому я сушу волосся на вісімдесят градусів. Це таке тепле літнє повітря. Звісно, воно не гаряче, вам доведеться трішки довше посушити волосся. Загальна сушка на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків мого волосся на режимі вісімдесят градусів займає приблизно дванадцять хвилин. Це не надто багато, враховуючи, що в мене досить волосся довге. На найсильніший продув і починаю, як феном, зімкнувши ось ці пластини, починаю сушити своє волосся і демонструю вам.
Для зручності я взяла гребінець і ним просто просушую волосся, як зі звичайним феном. Я сушу доволі хаотично, найосновніше просушити корінь.
Я Як
Як я і сказала раніше, саме сушіння займає у мене близько дванадцяти хвилин.
Я посушила волосся феном, воно буквально трошечки-трошечки вологе. Я переходжу до наступного етапу, я буду вибирати сухий режим, сухе волосся, і в мене буде температура сто сорок градусів. Найкраще, звісно, бути в температурному режимі до ста двадцяти градусів, але я тоді бачу, що волосся все одно пухнасте, і щоб отримати результат, звісно, нам температура потрібна, але старайтеся якомога менший період часу його нагрівати. Тобто зараз я буду працювати дуже швидко. Ви можете розділяти волосся як вам зручно, але мені особисто ніяких заколок не потрібно. Я просто по чуть-чуть, по чуть-чуть зараз покажу, як буду випрямляти по невеликій прядці. Чим меншу прядку ми беремо, тим краще вона випрямляється. Тобто ви зрозуміли, коли я змикаю пластини, вони починають дути сильніше.
І якраз на цьому моменті показую, як DYSON видуває волосся.
Волосся.
Волосся не торкається гарячих пластин, воно випрямляється завдяки гарячому повітрю.
Трьом.
Саме біля обличчя у мене короткі, але дуже кучеряві волосини, і він з цим теж справляється.
Я випрямила волосся, мені дуже подобається результат, і щоб його закріпити, ми вмикаємо режим холод.
Прохолодним повітрям я продуваю все волосся, щоб воно зафіксувалось. Це робити не обов'язково, але я помітила, що потім волосся не так пухнаститься і укладка тримається довше.
Це Я завершила свою укладку, волосся гладке, блискуче, мені подобається, що воно, знаєте, таке важке. На мій погляд, виглядає просто чудово, і в кінці я додаю буквально одну крапельку олійки для того, щоб волосся ще більше блистіло. Підсумуємо, що в результаті ми отримуємо. Це і фен, і випрямляч два в одному. Тобто він економить вам місце і по факту ви не витрачаєте гроші на два девайси. Також ви отримуєте класний контрольований температурний режим. Тобто на сто сорок градусів я можу буквально дуже добре випрямити своє волосся. Хоча е, випрямлячі, якщо ми поставимо звичайні, які з пластинами гарячими, якщо їх поставити на сто сорок градусів, вони дуже погано справляються зі своєю задачею. Гаряче повітря випрямляє краще. Ви отримуєте якість за весь цей час, в мене ні разу він не ламався, з ним нічого не траплялось, я користуюсь ним через день. І, звісно, ним дуже просто освіжити укладку. Наприклад, сьогодні в мене свіжа укладка, але завтра я ще волосся мити не збираюсь, тому я просто включаю собі на не дуже гарячий температурний режим Трошечки провела по деяких прядках, і в мене волосся знову свіже, без всяких заломів від резинок. Якщо порівнювати звичайний фен Dyson і DYSON AIRSTRAIT, звісно, цей буде займати трохи більше місця і він трохи важчий, але він якби заміняє нам два девайси. Тому це і плюс, і мінус водночас, не бачу в цьому проблеми, одним словом. Кому може не сподобатись DYSON AIRSTRAIT? Тим, у кого волосся надто товсте, дуже густе, яке складно піддається укладкам, так як тут у нас все-таки не надто високі температури, враховуйте це. Раніше я користувалась і одним феном, і потім нового покоління фену. У мене також був ось цей фен з насадками, яким можна крутити локони, випрямляч Dyson Coral. Я задоволена всією тією продукцією, але просто ось цей один девайс повністю заміняє мені всі попередні. Моя суб'єктивна думка, що його варто купувати, якщо у вас схожі запити, як у мене, і ви любите пряме волосся. І, звісно, не забуваємо користуватись термозахистом. У мене від Davines. У мене такі невеличкі баночки від Davines, мені подобається, і такий невеликий формат дуже мені зручний.
Також дуже хочу порекомендувати розчіска від Янек, або також можете її називати Жанек. Вона в мене вже, здається, ось цій більше двох років. Я її обожнюю, вона зберегла своє покриття, тільки ось тут трошечки, бачите, злізло воно. Але функцію вона продовжує виконувати, іншими гребінцями я не користуюсь. Вона підходить ідеально для сушки, розпутує волосся чудово. Прекрасний варіант в душі, я маски, кондиціонери теж нею розчісую, тому зверніть увагу, якщо ви шукаєте щось універсальне, для чого вам багато якихось розчісок. Загальний вигляд продукту ви зрозуміли, ось цей невеликий килимок у мене ще залишився з попередніх Дайсонів від мого фену.
Одним словом, я дуже-дуже задоволена. Якщо ви захочете замовити DYSON AIRSTRAIT або інші Dyson, я вам рекомендую байера, в якого я замовляла, дуже задоволена, все тільки оригінальне, тому звертайтеся, посилання теж залишу внизу. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним, тому обов'язково підпишіться та поставте лайк під цим відео. Якщо є питання, чекаю вас в коментарях.